Мера Одеси Геннадія Труханова указом президента позбавили українського громадянства, оскільки, за даними слідчих, в нього є ще російське. Таким чином, Труханов автоматично втрачає свої повноваження і не може займати посаду міського голови. Натомість в Одесі починає роботу міська військова адміністрація. Хто її очолить і як сприйняли одесити останні події, наш кореспондент Сергій Осадчук розповість.
Стривожені депутати, ошелешені одесити і демонстрація на знак підтримки позбавлення Геннадія Труханова українського громадянства. Другий день Одесу лихоманить. Напередодні понад півсотні активістів навіть відкорковували з приводу надзвичайної новини шампанське. Від учора в Одесі лише про мера і говорять, чи дійсно Труханов піде з посади і хто його замінить. Позаду мене будівля Одеської мерії, де вже другий день точаться гарячі дискусії. Чому про російське громадянство Труханова говорили ще з 2014 року, але рішення про позбавлення українського громадянства ухвалено лише зараз. За матеріалами слідства, оновлений закордонний паспорт країни-окупанта український посадовець отримав ще у 2015 році. Внутрішній паспорт Росії у нього забрав суд Московської області у 2017 році. Утім, скасування чи відмова від такого документа не позбавляє російського громадянства. Документи, які продемонструвала СБУ, фейкові, і він ніколи не мав російського паспорта. Це, своєю чергою, заявляє сам Геннадій Труханов.
У мене не було і не є російського громадянства. Все для цього, всі документи відповідні є, тому буду боротися, буду захищатись, і я впевнений в своїй перемозі.
І додає, як очільник міської адміністрації свого часу проходив спецперевірки, і жодних питань до нього ніколи не було. Каже, буде звертатися до дипкорпусу США, аби там зробили офіційні запити до Росії щодо наявності у нього громадянства країни-агресора.
Ми подивилися ці документи, які виложили Служба безпеки України. Людина, яка підписала нібито цей документ з боку Російської Федерації, з 22-го року знаходиться за ґратами. Вона не працює 3 роки, підписант. Бланк, який належить поліції, підписала, печатка стоїть служби ФМС, яка з 16-го року в них розформована. І видали всі допуски. Значить, я пройшов ці перевірки.
Напередодні указу про позбавлення Труханова громадянства на сайті президента з'явилась відповідна петиція, підписана понад 25 тисячами людей. Активісти радіють, що Труханова, позбавленого українського громадянства, усунуть з посади.
Я вважаю, що це деокупація Одеси від людини, яка вже давно він не мав бути мером. Це людина з російським громадянством, це людина з безмежною кількістю кримінальних проваджень. Це позор для Одеси.
На акції, що пройшла напередодні, Труханову згадували багато. І як пручався зносу комуністичних пам'ятників, і загибель людей після нещодавної повені у місті, і пожежу у таборі «Вікторія», де загинули діти. Активісти вимагають довести до фінішу і судові справи, де фігурує Геннадій Труханов.
Звісно, що хотілося б мені, наприклад, щоб він присів і надовго. Бо для цього, на мою думку, є дуже багато аргументів, як у Служби безпеки України, так і у антикорупційних органів.
Це взагалі неприпустимо було спочатку. І в 17-му році, коли всі вже знали про це громадянство, ми чекали цих рішень від Петра Олексійовича Порошенка, який цього не зробив і не виніс те рішення, на яке ми всі очікували.
То хто замінить Труханова? Ще напередодні президент у своєму зверненні заявив, місто заслуговує на більший захист та більшу підтримку.
Це можна зробити у форматі військової адміністрації. Занадто багато безпекових питань в Одесі занадто довго залишались без належної відповіді. Всі ефективні рішення будуть ухвалені. Я призначу керівника військової адміністрації найближчим часом.
Що військову адміністрацію очолить голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак, неофіційно заговорили одразу. Сьогодні очільник Одеської обласної адміністрації Олег Кіпер розповів, чому йдеться саме про цього посадовця.
Є рішення військового командування стосовно того, щоб саме цю посаду зайняла б людина, яка народилася в місті Одесі, досвідчений офіцер, який має бойовий досвід і який буде тільки в допомогу нашим мешканцям для в ці складні часи.
Поки що Одеса чекає на приїзд нового очільника, а тут в будівлі мерії ніби час зупинився. Нині головне запитання у одеситів – як переживе місто, можливо, одну з найскладніших зим? Наскільки швидко нова команда з новими фахівцями зможе налагодити роботу? Сергій Осадчук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН 1+1.